Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про літаки Ту двадцять два М. Сталася подія в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте квітня, коли був збитий українськими силами П П О, був збитий літак Ту двадцять два. У нас про це багато почали говорити, що це вперше в історії, вперше в історії. Нам би цього хотілося. Я про це вже в одному з попередніх відео про це казав. Пару слів і про саме факт збиття, і про те, що, от, що нам хотілося би, щоб це було саме вперше в світі. Ні, воно не так. Вперше в світі було трошки за інших обставин. Україна, до речі, в цьому теж мала якесь відношення до того першого в світі збиття. Про це нижче. Ну, а зараз розкажу про сам літак. Є про що, точніше, про нього є що розповісти. Досить такий цікавий і в хорошому розумінні цього слова, і в поганому. Більш, звичайно, в поганому. Спочатку розповім про сам літак, його умовну біографію, тактико-технічні характеристики, ну а потім декілька слів про нього в варіанті його, ну, скажімо так, мінусів. І так, літак Ту двадцять два М. Це дальній надзвуковий стратегічний ракетоносець-бомбардувальник зі зміняємою, чи як, змінною геометрією крила. Коли він розроблявся в Совєтському Союзі, це називалось «Ізделіє сорок п'ять». За класифікацією НАТО це літак називають Backfire. Ту двадцять два М вироблявся в двох основних модифікаціях. Ту двадцять два М два і Ту двадцять два М три. М два вироблявся з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Він вже, ну чи вони, оці літаки вже зняті з озброєння десь всередині дев'яностих років того попереднього століття. Ту двадцять два М три вони вироблялись з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Вони в експлуатації. Ті, що дожили до, до теперішнього часу. Літак Ту двадцять два М – один із самих засекречених авіаційних проєктів Совєтського Союзу часів Холодної війни. Ну і тому дуже багато інформації, яка сьогодні є в відкритих джерелах, в доступі, вона якась, і ця якась, якийсь відсоток цієї інформації може не відповідати реальності, дійсності. Літаки були у складі авіації військово-морського флоту Совєтського Союзу в якості протикорабельного варіанту. І ну, одне з головних, для чого вони розроблялись і потім вироблялись, це працювати, діяти проти авіаційних з'єднань, проти американських авіаносців. Постанова Кабміну Совєтського Союзу двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року офіційно дала старт роботам по створенню літака Ту двадцять два М. Виробництво, збірка почалась на Казанському авіазаводі номер двадцять два, по якому нещодавно був нанесений удар українськими дронами. У мене, до речі, є про це окреме відео, саме про, і про Казань, і про цей, і про цей удар. Посилання буде під цим відео. Запрошую подивитись і те відео. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року відбувся перший політ Ту двадцять два М. До кінця шістдесят дев'ятого року було зроблено, зібрано, зроблено п'ять літаків, і до кінця того шістдесят дев'ятого року виконано дванадцять польотів. Ну і всі прототипи, і всі серійні літаки будувались, вироблялись на Казанському авіазаводі. Літаки Ту двадцять два М мало, мали багато різних модифікацій. Ту двадцять два М один, М два, М три, М три М, М чотири, М п'ять, М Р. Всього було вироблено чотириста дев'яносто сім машин всіх модифікацій. Це з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Ту двадцять два М два поступили в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а М три в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Був якийсь період, коли вони паралельно вироблялись, вже довироблялись, скажімо так, ще Ту двадцять два М два, але вже на серії стояли і М три. Ну, далі, станом на, це вже останні цифри, оце по сьогоденню, можна сказати, на дві тисячі двадцять четвертий рік Руський Рейх має, чи мав, скажімо так, п'ятдесят сім Ту двадцять два М три.
В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року декілька літаків були доставлені на Казанський авіазавод для модернізації до варіанту Ту двадцять два М три М. А доставлені вони були зі зберігання, на якому вони знаходились на авіабазі Каменний ручей в Хабаровському краї. Ну, тепер трошки так в історію, цифри в історію. Це останні цифри про дві тисячі двадцять четвертий рік і про початок його модернізації. Після розпаду Совка Ту двадцять два М ну, опинились, з'явились на Росії, в Білорусі і в Україні. Білоруські, білоруської території вони були виведені всі, ну майже так, беззаперечно на Росію. З українськими сталося трошки так по-іншому. Україна отримала п'ятдесят вісім одиниць, за іншими джерелами шістдесят одиниць. Серед них, серед тих шістдесяти, сімнадцять було Ту двадцять два М два і сорок три Ту двадцять два М три. З дві тисячі другого по дві тисячі шостий роки на авіабазах, аеродромах Полтави та Прилук, а також на авіаремонтному заводі в Миколаєві було утилізовано, утилізовано п'ятдесят п'ять літаків Ту двадцять два М. Останній літак серед цих, який був відправлений на металобрухт, це було в січні дві тисячі шостого року. Також на авіабазі Озерна, це що на Житомирщині, було утилізовано чотириста двадцять три авіаційні крилаті ракети Х двадцять два, якими сьогодні, в тому числі і якими сьогодні Руський Рейх б'є по Україні. І, в принципі, можна вважати і ліквідація цих ракет, і утилізація самих літаків, ну, це злочин проти України і е, керівництво України, яке було в ті часи, е, ну, а це ми пам'ятаємо, що це було президентство Кучми, е, це ті люди, які приймали е, це рішення, і І останнє, і останнє рішення, останній підпис там, чи і ті, хто готували оце все, ну, це, в принципі, можна вважати злочинцями проти України, бо і саме сьогодні це видно, і ми бачимо, і відчуваємо на собі. Чотири літака Ту двадцять два М залишились не знищені, вони залишились для музеїв. І тепер один літак знаходиться В Полтаві в музеї стратегічної авіації і три в Києві в Жулянах. На момент розпаду Совєтського Союзу, теж зараз трошки буде якесь трохи повторення, бо різні джерела, різні цифри, і, як я сказав, казав по, на початку, що інформації відносно багато, але кожну інформацію треба перевіряти, і я так, ну, досить ретельно перевіряв, але буду називати декілька цифр найбільш таких авторитетних джерел, де я познаходив цифри по наявності цих літаків. На момент розпаду Совєтського Союзу в країнах так званого Ес Ен Де було триста сімдесят літаків Ту двадцять два М три. А вже в дві тисячі чотирнадцятому році залишалось сімдесят вісім. Інші дані станом на дві тисячі двадцять перший рік на озброєнні було шістдесят шість літаків. Ну, далі, мабуть, тактико-технічні характеристики, що то за, що із себе уявляє цей літак. Буду казати про саме Ту двадцять два М три, хоча починав Ту двадцять два М, вони трошки так відрізняються, ну, але на сьогоднішній день у використанні, використанні Руським рейхом цих літаків, тому саме М три, тому буду говорити про них. Злітна вага максимальна сто двадцять шість тонн, вага порожнього п'ятдесят вісім тонн, довжина сорок два, сорок дві цілих сорок шість сотих метра, розмах крил тридцять чотири кома двадцять вісім метра. А так як це літак з змінною стріловідністю крила, то в складеному стані двадцять три і три метра, в розпушеному, скажімо так, трошки з гумором, тридцять чотири і двадцять вісім метра. Заввишки літак одинадцять нуль п'ять метра. Об'єм топливних баків п'ятдесят, тобто баки під топливо розраховані на п'ятдесят чотири тонни. Це внутрішні баки, без, це не підвішені під корпусом чи під крилами, а це саме внутрішні баки. Швидкість максимальна тисяча дев'ятсот дев'яносто сім кілометрів на годину. Але це на висоті дев'ять тисяч сто сорок метрів. Я знов-таки повторюсь, я вже в попередніх випусках казав, коли про стелю пишуть, що там точна цифра, там скільки то там тисяч сто сімдесят шість метрів, так і тут дев'ять тисяч сто сорок. А якщо буде сто тридцять п'ять, то це що буде? Чи сто п'ятдесят? Ну, якось так, трошки дивно оті цифри читати так. Мені здається, що тут треба якісь так, ну, просто приблизно дев'ять тисяч сто, чи там, ну, якось так. Дальність.
Бойовий радіус дії літака дві з половиною тисячі кілометрів, тисяча шістсот миль. З озброєнням, коли він озброєний десятьма тоннами чи бомб, чи ракет. Дальність перегонна сім тисяч кілометрів, чотири тисячі триста миль. Стеля тринадцять тисяч триста метрів. Екіпаж чотири особини, пілот, другий пілот, штурман і системник по озброєнню. Озброєння. Чим може озброєний бути цей літак? В максимальному варіанті вантаж бомб і ракет двадцять чотири тонни. Варіанти, що він може, чим він може, як він може озброюватись. До вісімнадцяти бомб ФАБ п'ятсот, тобто півтонні бомби вісімнадцять одиниць. До трьох ракет Х двадцять два. Ну і модифікована версія Х тридцять два. До речі, я зараз забув сказати, що в ту ніч, коли був збитий цей літак над Ставропольським краєм з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте квітня, ще вперше українські сили П П О збили і дві ракети Х двадцять два. Руський рейх дуже багато, я точно не пам'ятаю, що щось біля трьохсот ракет таких за час вторгнення направляв в Україну, і оце перше збиття двох цих ракет Х двадцять два. Далі повертаємось до озброєння Ту двадцять два. Шість ракет Х п'ятнадцять у всередині в бомбовідсіку і плюс чотири ракети під крилами, по, по дві ракети під крилом. До чотирьох ракет Х сорок сім М два «Кінжал». Поки що не було випадку за час вторгнення застосування Ту двадцять два саме з кінжалами. Зараз з кінжалами вилітають оці Міг тридцять один. Ну, а, але теоретично, поки що це теоретично, Ту двадцять два теж можуть нести до чотирьох ракет «Кінжал». До речі, у мене є теж окреме відео про літаки Міг тридцять один, теж посилання буде під цим відео, кому цікаво, запрошую подивитися і це відео. Ну і остання така, шістдесят дев'ять бомб ФАБ двісті, двісті п'ятдесят, тобто Чверть тонни, шістдесят дев'ять таких бомб може. Або, оце вже точно останнє, вісім ФАБ тисяча п'ятсот, тобто півтора тонні бомби, вісім таких може нести. Ну, така інформація про цей літак Ту двадцять два. Ну і ще окреме відео, щоб вже тут не перевантажувати саме це відео, і так вже відносно довго, розповім в окремому відео про, що цей літак найбільший, він номером один в світі, який приймав участь в найбільших ну, війнах, військових конфліктах в різних країнах світу і ну, приніс найбільше зла, вбивств, руйнувань міст, країн. Ну, про це окреме відео, зараз навіть не буду перераховувати, де він приймав участь. Я не знайшов інформації, який літак наробив більше зла для мирного населення, ніж оцей Ту двадцять два. Це такий своєрідний, я його називаю, літак терору. Ну от якось так. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У. До побачення.